Всім привіт! Сьогодні в огляді будуть мідні монети Російської імперії, які були продані на сайті Віоліті. В огляді буде 20 лотів монет, починаючи від 5 тисяч гривень. В цьому відео я старався, щоб якнайбільше монет було в слабі, з різними грейдами, про які я у відео розкажу, що означають букви на слабах та цифри. Серед мідних монет трапляються досить дорогі, і у цьому відео я їх покажу. Всім приємного перегляду! На 20-му місці 5 копійок 1791 року. Єкатеринбурзький монетний двір. Період правління Катерини II. Написав продавець, вага монети 44,58 грам. Тираж 23 мільйони 700 тисяч штук. Місце знаходження Волинська область. Стежило за лотом 33 людини і було зроблено 62 ставки. І лот був проданий за 5 тисяч гривень або 120 доларів. На 19-му місці 3 копійки 1914 року. Період управління Миколи II. Тираж монети 8 мільйонів 200 тисяч штук. Монета знаходиться в слабі. Місце знаходження Івано-Франківська область. Стежило за лотом 5 людей і було зроблено 8 ставок. І лот був проданий за 5800 гривень або 140 доларів. На 18-му місці 1 друга копійки 1912 року. Період управління Миколи II. Тираж монети 28 мільйонів штук. Монета знаходиться в слабі. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом 20 людей. І після одної ставки лот був проданий за 6400 гривень або 154 долари. На 17-му місці 5 копійок 1778 року. Єкатеринбурзький монетний двір. Період правління Катерини II. Існує два варіанти виконання цієї монети. Перший варіант, такий як в нас сьогодні, орел зразка 1770-1777 року. Також існує другий варіант з орлом зразка 1780-1787 року. Тираж двох варіантів 47 мільйонів штук. Монета знаходиться в слабі від компанії NGC. Це одна з найвідоміших у світі компаній, яка займається професійною сертифікацією та грейдингом монет. Оцінка стану монети визначається за міжнародною шкалою Шелдона від 1 до 70. Букви, що на слабі АУ, означають, що монета майже не була в обігу. Є дуже легкі сліди зносу, зазвичай на найвищих точках рельєфу. 58 – максимально високий бал для категорії АУ. Далі йде МС. Букви БН означає опис кольору для мідних монет, коричневий, червоно-коричневий тон патини. Місце знаходження – Київська область. Стежило за лотом 13 людей і було зроблено 11 ставок. І лот був проданий за 6501 гривню або 156 доларів.
На 16 місці 5 копійок 1796 року. Єкатеринбурзький монетний двір. Період управління Катерини II. Місце знаходження Тернопільська область. Стежило за лотом 24 людини і було зроблено 16 ставок. І лот був проданий за 7057 гривень або 170 доларів. На 15 місці 1 копійка 1755 року. Орел в хмарах. Московський монетний двір. Період правління Єлизавети Петрівни. Тираж 6 мільйонів 100 тисяч штук. Місце знаходження Кіровоградська область. Стежило за лотом 21 людина і було зроблено 50 ставок. І лот був проданий за бліц ціною за 7800 гривень або 188 доларів. На 14 місці 5 копійок 1779 року. Єкатеринбурзький монетний двір. Період правління Катерини II. Існує два варіанти виконання цієї монети. Перший варіант, такий як в нас сьогодні, з орлом зразка 1770-1777. Другий варіант з орлом зразка 1780-1787 року. Тираж двох варіантів 39 мільйонів 700 тисяч штук. Монета знаходиться в слабі. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом 10 людей і було зроблено 7 ставок. І лот був проданий за 8 тисяч гривень або 192 долари. На 13 місці 5 копійок 1789 року. Єкатеринбурзький монетний двір. Період правління Катерини II. Монети з датою 1789 рік також карбували на Московському монетному дворі, але під орлом вже ставили дві букви М. На Анінському монетному дворі ставили букви АМ, та Созунському ставили букви КМ. А тепер розкажу, чому на Созунському монетному дворі не ставили букви СМ, а КМ. Тому що існував ще Сестрорецький монетний двір. На тих монетах ставили букви СМ. Тираж монети на Єкатеринбурзькому монетному дворі склав 25 мільйонів 800 тисяч штук. Місце знаходження Тернопільська область. Стежило за лотом 24 людини і було зроблено 52 ставки. І лот був проданий за 8223 гривні або 198 доларів. На 12 місці 5 копійок 1786 року. Єкатеринбурзький монетний двір. Період правління Катерини II. Найбільша кількість п'ятаків за часів правління Катерини II була викарбована в Єкатеринбурзі. Якщо взяти, наприклад, Московський монетний двір, По каталогу бачимо, що п'ятак був викарбований в 1768-му, потім 20 років пауза, і наступний в 1788-му. Чому так, я не знаю. Тираж монети склав 30 мільйонів 400 тисяч штук. Монета знаходиться в слабі і має примітку МС-61, що означає, що на монеті досить хороша поверхня з мінімальною кількістю дефектів. На вензелі, де стоїть римська двійка, бачимо брак. Цей брак, мабуть, з'явився ще на монетному дворі, і тому компанія NGC не порахувала це як за недолік. Місце знаходження – Тернопільська область. Стежило за лотом 22 людини, і було зроблено 19 ставок. І лот був проданий за 9445 гривень або 227 доларів. На 11 місці 5 копійок 1803 року. Єкатеринбурзький монетний двір. Період управління Олександра І. Існує 5 варіантів виконання цієї монети. Сьогоднішній четвертий варіант. На реверсі та аверсі крапки з подвійними обводками. Такий тип монет притаманний карбуванню 1806 року. Тираж всіх п'яти варіантів склав 31 мільйон 800 тисяч штук. Монета знаходиться в слабі і має примітку АУ, але без цифр, за деталями. Тобто експерт визначив, що збереженість деталей відповідає певному рівню, в даному випадку АУ, але стан поверхні або автентичність змінені через дефекти чи втручання. Напис на слабі Environmental Damage означає, що це не заводський дефект, а наслідок довгого зберігання в несприятливих умовах. Наприклад, це може бути корозія, плями, пітінг, що означає дрібні ямки від хімічної реакції металу, або зміна кольору через вплив ґрунту, солі, кислот або температури. Місце знаходження – Київська область. Стежило за лотом 18 людей, і після одної ставки лот був проданий за 9500 гривень або 228 доларів. На 10-му місці 5 копійок 1834 року, період управління Миколи І, Єкатеринбурзький монетний двір, з ініціалами мінцмейстра Федора Хвощинського. Тираж монети склав 41 мільйон 800 тисяч штук. Місце знаходження – Волинська область. Стежило за лотом 106 людей і було зроблено 49 ставок. І лот був проданий за 10 тисяч 2 гривні або 240 доларів. На дев'ятому місці 5 копійок 1793 року. Сузунський монетний двір. Період правління Катерини II. Місце знаходження – Тернопільська область. Стежило за лотом 26 людей і було зроблено 44 ставки. І лот був проданий за 10 694 гривні або 257 доларів.
На восьмому місці 5 копійок 1804 року Сузунського монетного двору, періоду правління Олександра І. Вага, написав продавець, 47,30 грам. Місце знаходження Волинська область. Стежило за лотом 64 людини і була зроблена 21 ставка. І лот був проданий за 12 тисяч 2 гривні або 289 доларів. На сьомому місці 5 копійок 1792 року Єкатеринбурзький монетний двір, період управління Катерини II. Тираж монети склав 26 мільйонів 200 тисяч штук. Монета знаходиться в слабі і має примітку МС-62. МС, тобто Mint State, що дослівно переводиться стан монетного двору. Це означає, що монета ніколи не була в обігу, але має помітні вади зовнішнього вигляду. Характерні риси МС-62 – це перше, блиск зберігся, але може бути дещо тьмяним або з ділянками потускніння. Друге – дефекти поверхні, досить помітні під лупою і навіть неозброєним оком. Тобто контактні сліди, монети торкалися одна одної у мішках, подряпини, невеликі вм'ятини, іноді плями тонування або слабкий штемпельний удар. І третє – привабливість. Акуратна, але не ефектна монета. Колекціонери часто називають МС-62 робочим варіантом для збирання серії. Місце знаходження Тернопільська область. Стежило за лотом 26 людей і було зроблено 17 ставок. І лот був проданий за 12 тисяч 223 гривні або 294 долари. На шостому місці 5 копійок 1777 року. Сибірська монета. Період управління Катерини II. Сибірська монета – це мідна монета, яка чеканилася з 5 грудня 1763 року по 7 червня 1781, виключно для обіходу в Сибірі. Монети випускалися номіналом в полушку, деньгу, копійку, 2 копійки, 5 копійок та 10 копійок. Сибірські монети випускав Сузунський монетний двір з коливанської міді. Коливанська мідь означає, що монета має домішки срібла та золота. Сибірська монета має на лицьовій стороні вензель імператриці Катерини II в лавровому вінку під короною, а на зворотній стороні дату та номінал, написану на картуші, яку підтримують два соболі. Місце знаходження Тернопільська область. Стежило за лотом 86 людей і було зроблено 49 ставок. І лот був проданий за 13 тисяч гривень або 313 доларів.
На п'ятому місці 5 сибірських копійок 1779 року. Сузунський монетний двір. Період правління Катерини II. Вага монети 34,55 грам. Місце знаходження Дніпропетровська область. Стежило за лотом 50 людей і було зроблено 58 ставок. І лот був проданий за 18 101 гривню або 436 доларів. На четвертому місці 10 копійок 1777 року. Сузунський монетний двір. Період правління Катерини II. Вага по каталогу монети 65,5 грам. Місце знаходження Тернопільська область. Стежило за лотом 90 людей і було зроблено 83 ставки. І лот був проданий за 20 тисяч 2 гривні або 482 долари. На третьому місці 5 копійок 1788 року. Єкатеринбурзький монетний двір. Період правління Катерини II. Існує два варіанти виконання цієї монети: з малим орлом зразка 1780-1787 та з великим орлом, така як в нас сьогодні, зразка 1789-1796 року. Тираж двох варіантів 49 мільйонів 100 тисяч штук. Монета знаходиться в слабі. Місце знаходження Тернопільська область. Стежило за лотом 32 людини і була зроблена 171 ставка. І лот був проданий за 20 тисяч 102 гривні або 484 долари. На другому місці 5 копійок 1802 року. Єкатеринбурзький монетний двір. Період управління Олександра І. Тираж монети 12 мільйонів 600 тисяч штук. Монета знаходиться в слабі та має грейд МС-62. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом 39 людей та було зроблено 103 ставки. І лот був проданий за 22 тисячі 223 гривні або 535 доларів. Та перше місце посідає 5 копійок 1789 року. Сузунський монетний двір. Період правління Катерини II. Монета знаходиться в слабі та має грейд МС-63. Характерні ознаки МС-63. Перше – блиск. Зберігся оригінальний, але може бути трохи приглушений. Друге – сліди зберігання. Є помітні дрібні подряпини, контактні сліди або потертості від зіткнення з іншими монетами. Таке трапляється ще на монетному дворі. Третє – привабливість. Загалом приємний вигляд, але без ефекту вау, як у МС-65 та вище. Четверте – деталі. Повністю чіткі, рельєф не стертий.
Місце знаходження Тернопільська область. Стежило за лотом 34 людини та було зроблено 98 ставок. І лот був проданий за 33 334 гривні або 803 долари. На мою думку, ця монета має дуже низький рельєф, та цифра 63 мені здається зависокою. А як думаєте ви, напишіть в коментарях.